У нашому місті з 24 лютого по 24 березня триває місячник боротьби з таким серйозним захворюванням, як туберкульоз. Цю серйозну проблему обговорювали сьогодні за круглим столом в загальноосвітній школі номер 20. До старшокласників в гості завітали міський фтизіатр Марта Локатир та фтизіопедіатр Іванна ПУШКО. У розмові з учнями старших класів вони наголосили, наскільки серйозним питанням є сьогодні боротьба з такою хворобою, як туберкульоз. Адже за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сьогодні бацилами туберкульозу інфіковано третину населення Землі. Україна не стала винятком. Минулого року на обліку в протитуберкульозних диспансерах перебувало понад 640 тисяч чоловік. Активну форму захворювання виявлено майже у 30 тисяч. Майже 8 тисяч наших співвітчизників померли від цієї недуги. Епідеміологічна ситуація в країні дійшла критичної межі. А тому міжнародна гуманітарна програма «Зупинімо туберкульоз» має на меті проведення санітарно-просвітницьких та навчальних заходів щодо профілактики цієї хвороби.